Налякати вдалося, перемогти ні. Збірна Харківської області з регбі 15, вигравши у чемпіонаті України у чоловічій суперлізі три матчі з трьох, у своєму заключному поєдинку зустрічалася з командою Києва на столичному стадіоні «Спартак». Для гостей це була найголовніша гра сезону. У разі успіху вони достроково забирали золоті медалі. Важливістю моменту харків'яни перейнялися та швидко захопили лідерство. На п'ятій хвилині Євген Давидов заніс спробу. На 20-й 5 очок поклав Олег Косарєв, який потім додав ще реалізацію. Підопічні Валерія Качанова продовжили нагнітати обстановку та збільшили перевагу. На 34-й хвилині Михайло Троян приземлив м'яч у заліковій зоні господарів поля. Перед самою перервою Косарєв забив штрафний 20-0. На другий тайм харківські регбісти вийшли, схоже, повністю впевненими у своїй перемозі, але все трапилося з точністю до навпаки. Кияни, яким абсолютно не було чого втрачати, поступово скоротили відставання до 5 очок, а потім зі спробою та реалізацією вирвалися вперед 22-20. Наприкінці матчу у гостей був шанс продавити захист суперника та затягнути спробу, але жителі столиці переможний рахунок утримали. Збірна Харківської області, першої з команд головного дивізіону, завершила чемпіонат. З 16 очками вона очолює турнірну таблицю. Збірна Києва відстає на 7 пунктів, але має дві гри у запасі. 12 жовтня кияни зіграють в Одесі з Кредо 63. 19-го проведуть домашній матч із Хмельницьким Поділлям. Тоді й стануть відомі остаточні підсумки чемпіонату України з регбі 15 у Суперлізі. Легендарному харківському тренеру, патріарху, професору стрільби з лука Олександру Ніколаєву виповнилося 85 років. За своє довге життя Олександр Миколаєвич взяв чимало вершин як спортсмен і як наставник. Він майстер спорту, заслужений тренер України та СРСР, виховав чемпіонів світу, Європи, Азії, призерів Олімпійських ігор.
Самое яркое воспоминание – это
Найяскравіші спогади – це коли твій вихованець займає високі місця.
когда твой воспитанник занимает какие-то высокие места, допустим, на чемпионате
Скажімо, на чемпіонатах світу, Олімпійських іграх, міжнародних та національних змаганнях.
мира или на международных соревнованиях. Это очень, очень приятно. И я понимаю, что это
Це завжди дуже приємно, і я розумію, що це спільний результат праці тренера та спортсмена.
результат и тренера, и спортсменов, поэтому радость потом осмысливается и плоды твоей работы.
Ця радість потім усвідомлюється, і приємно, що є якісь плоди від твоєї роботи.
Учні Олександра Миколайовича принесли чимало слави та здобутків вітчизняному спорту. Станіслав Забродський був чемпіоном та рекордсменом світу. Олександр Яценко представляв Україну на Олімпіаді в Атланті. Катерина Сердюк і Олександр Сердюк виграли на іграх у Сіднеї та Афінах срібну та бронзову медалі у командних змаганнях.
Хочу подякувати Николаєву Олександру Миколайовичу за те, що свого часу, це був 1997 рік, він звернув на мене, молодого спортсмена, увагу, вклав свої знання, вніс значні корективи в мою техніку, психологічну підготовку. Вважаю, що завдяки цьому я досяг значних результатів, ставши бронзовим призером Олімпійських ігор та чемпіоном світу у 2005 році.
2005 года.
У світі великого спорту, де лише мить ти на горі, багата на перемоги 65-річна трудова біографія Олександра Ніколаєва унікальна. Він ніби відважний альпініст вибрав найскладніший маршрут і пройшов його попри все. Олександр Миколайович стояв біля витоків харківської стрільби з лука, працював тренером у збірній СРСР, 10 років очолював збірну України. Його підопічні встановили 15 рекордів світу та Європи. Також він успішно тренував національні команди Індії та Греції. Ювіляр молодий душею, молодий за духом, сповнений ідей та планів, легкий на підйом. У свої 85 років він активно працює зі спортсменами у знаменитій КДЮСШ «Комунар».
Сказать, допустим, что я знаю
Сказати, що я знаю секрет, як готувати чемпіонів, я не можу, бо секрету як такого немає. Звичайно, треба любити свою справу та бути професіоналом у своїй роботі.
в своей работе. Надо чувствовать спортсмена, смотреть, знать его технику, уметь разбираться хорошо в матчасти, потому что очень большое значение она имеет.
Треба відчувати спортсмена, дивитися, знати його техніку, вміти добре розбиратися у матчасті, бо вона має дуже велике значення.
Может спортсмен владеть великолепной техникой, но если матчасть будет не соответствовать, никогда хорошего результата нельзя достигнуть.
Спортсмен може володіти чудовою технікою, але якщо матчасть не буде відповідного рівня, то досягти гарного результату не вийде.
А это все зависит от тренера. Он сам должен разбираться в этих вещах.
А це все залежить від тренера, він має знати ці речі.
На сегодняшний день, конечно, у нас много знающих и хороших тренеров, спортсменов.
На сьогоднішній день у нас багато обізнаних та хороших тренерів і спортсменів.
Ну, видите, в это тяжелое время, конечно, стало немножко сложнее заниматься.
І хоча в цей важкий час стало, звичайно, трохи складніше займатися, ми все ж таки продовжуємо тренування, продовжуємо брати участь у змаганнях і досить успішно.
Вот. Но все-таки мы продолжаем тренировки, продолжаем участие в соревнованиях и довольно-таки успешно.
Осінь ще не досягла свого екватора, а представники зимових видів спорту вже відкрили полювання за медалями. Юні харківські шорт-трекісти зібрали повний комплект нагород та навіть більше на міжнародних змаганнях у польському місті Санок. Відзначилися підопічні старшого тренера збірної області Віталія Сівака. Катерина Моїсеєва виграла золото на дистанції 1500 метрів. У багатоборстві посіла друге місце. 1000 метрів вона пробігла з четвертим результатом, на дистанції вдвічі коротше фінішувала п'ятою.
Максим Смороцький оформив на місцевому льоду медальний хет-трик. Переможний виступ він видав у забігу на 777 метрів. За сумою всіх дистанцій став бронзовим призером. Ще одну аналогічну нагороду Смороцький, Кирило Коваленко, Артем Моїсеєнко та Макар Міхно заробили в естафеті на 3000 метрів. Гарний початок сезону – половина справи. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.